Ну і ми продовжуємо наш міський телемарафон.
Ми продовжуємо наш міський телемарафон і рухаємося вперед хвилями музичними.
Вон, і як і рухаємось далі вперед хвилями музичного настрою.
А чому ми такі жваві з тобою?
А чому ми такі жваві?
Тому що ми,
А тому що... Що?
тому що ми напередодні чудового...
Тому що ми напередодні чудового...
А що ти за мною повторюєш?
А це хіт, такий цікавий хіт.
Ти знаєш, що завтра, післязавтра в нас в Запоріжжі відбудеться
Якщо ти здивувалася, то я думаю, глядачі здивуються, чому це відбувається. Тому розповідай, я зараз не буду тобі заважати.
чудовий захід.
Який?
А про це нам розкаже наша гостя Оля Вакало.
Хто? О!
Радо вітаємо тебе в нашій студії.
Привіт, привіт.
Журналістка, ведуча радіо «На дотик», телеведуча і взагалі дуже гарна, хороша, цікава людина, яка а, ініціює різні класні соціальні проєкти та ініціативи.
Цікава і харизматична людина. Цікаві ініціативи. І ініціативи.
Ну, просто зашарілася.
Проєктує проєкти, ініціює ініціативи.
Це не те, що рум'янами мене ваші прекрасні гримерці нафарбували, а це я прям так.
Але ж це правда, Олю, це ж правда.
Правда те, що уже завтра має відбутися, і важко повірити, що це відбудеться, але відбудеться наш фестиваль із колись провокативною, а сьогодні вже історичною назвою «Запоріжжя – місто з яйцями».
Ось.
І то є правда.
І то є правда, бо цей фестиваль ми, я кажу ми, тому що коли розповідають, що я голова оргкомітету, це трошки перебільшення мого значення в історії. Насправді це був гурт таких дуже заповзятих людей. Причому, мені здається, ця ідея виникла, коли ми були на якихось... Солонтай приїжджав, розповідав, як треба робити місто цікавим. Це був дві тисячі чотирнадцятий, кінець дві тисячі чотирнадцятого року, а може навіть початок дві тисячі п'ятнадцятого, про те, що треба, щоб в місто йшли інвестиції, щоб місто звучало, щоб місто було цікавим, щоб воно відрізнялося від всіх інших.
Угу, угу.
Треба щось таке задумати, придумати. От, наприклад, є оце місто, в якому кидаються помідорами, і там фестиваль Томати, Томатіно. І всі знають це місто, я забула зараз його назву, так його всі знають, ну, тим не менш, знають.
Яке? Просто цікаво, що це за місто таке, що, що всі знають?
<laughs> Це таке місто італійське, да, в якому оце кидаються помідорами, і вони там такі щасливі-щасливі. А у нас є отець Ян, вже єпископ Ян, який в шоці від того, бо він так любить помідори, і коли він бачить, що роблять з помідорами, для нього це розриває серце. І тут, коли про це все говорилося, то одразу на думку, на згадку і просто перед очима, бо дуже глибоко в серці, виникла ця картина тринадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого Запоріжжя. Алея слави. Коли ці всі ем, з георгіївськими, гвардійськими, колорадськими стрічками, прапорами, зараз є фактаж, є фото, ми якраз монтуємо в цей момент фотовиставку Катерини Клочко. Тобто приходять ці з прапорами Д Н Р, уже вони намагаються, якісь прапори ще, з плакатами, написаними англійською мовою «Hand off», ну, Америка, руки прочь від Запоріжжя. І оце все, тобто це все планується, нагнітаються пристрасті, і вони приходять туди для того, щоб показати тут що вони
Свою якусь силу.
Ну так, це ж треба згадати, що це не перша демонстрація була, це там вже і марші були.
хочуть свою, да, застовбити. Це далеко не перше, це вже був пік.
Але була це видатна демонстрація, я б так сказала.
Це, це була видатна саме тому, що це вже було настільки нагнітання ситуації, ну, квітень місяць, Майдан, ми пам'ятаємо ці, ну, події лютого, і після лютого Майдан київський розходиться, в Запоріжжі ще трохи збираються, ще там і в травні збиралися, це я пам'ятаю.
Я там був просто.
Але це вже, ну, ми розуміємо, що схлинули, і нам треба творити свою Україну і своє Запоріжжя, але тут, на сході і півдні, дуже потужно починають розхитувати ситуацію. І тоді стикаються, причому ця ж колона йшла від пам'ятника, тоді ще був Ленін, да-да-да, я вті...
З Мелітополя, і, а автівки які колони.
і ідуть наші, щойно була реклама Азов, і це у нас теж з бітами, з щитами, дерев'яними щитами, але з таким наповненим серцем міцним, що, ну, ми розуміємо, що, ну, і йдуть ці колони, ну, і далі ви пам'ятаєте, звідки взялося перше яйце, ну, я не пам'ятаю, як воно полетіло, як його тоді ще гі-гі-га-га сприймали ті, але, ну, після восьми годин е, коктейлю, тоді ще не молотого, не молотова, а це була борошно, яйця,
Борошно, яйця і що ще?
Борошно і
молоко навіть
А, молоко.
зеленка, так.
трошки. Ну, потім вже ж сказали сепаратист в клярі. Фотовиставка буде називатися «В клярі».
А потім я, ну, не знаю, а потім ще після того, як ми замостили цей куліч, він же ж, <laughs> а, куліч, <laughs> ви вирвалися, а потім ми вже це передали цю естафету в Одесі.
Ага, да-да. Ну, тому що вони якраз про куліч, да.
<laughs>
І тут, що найголовніше і найважливіше, в Запоріжжі не пролилась кров. Ми нікого не вбили. Ну, до речі, кров трошки пролилась, мається на увазі, там були постраждалі, але ми нікого не вбили.
Ну, то не рахується.
І це дало нам можливість гордо дивитися в очі. У нас не було цього почуття провини, що ми забрали чиєсь життя.
Угу, угу.
Це може міг бути ворог, і скоріш за все ворог, міг бути корисний ідіот. Ну, тобто тут ми нікого не вбили. І це дало можливість тут чутися, що ми переможці у такий унікальний спосіб, бо ми Запоріжжя. Мабуть, ми так собі це пояснюємо. Якийсь козацький дух, який тут забивають, вбивають, перетворюють в шароварщину. Дуже грамотно ворог працює в інформаційному просторі, в ментальному просторі. Але він десь там зверху і знизу є, і в цей момент це щось відбувається, і відбувається по-козацьки, дотепно, але влучно і потужно. Так, щоб всім дійшло, щоб от в ці голови, в які летіли яйця, дійшло, що Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна, і що Запоріжжя – це Україна була, є і буде. І важливо, що не забути це. І ми тоді створили цей фестиваль, але ми одразу сказали, що ми не будемо кидатися яйцями. Не будемо кидатися яйцями.
Бо нема в кого зараз.
Отець Ян нас не зрозуміє, не зрозуміють нас, бо в кого.
Навіть зараз нам пропонували, ну поставте якусь фанерку, і щоб можна було скидати, каналізувати гнів. Ні, ми зрозуміли, що ми маємо пошанувати яйце. А у нас, у українців, є унікальна традиція писанкарства, яка не дуже була розвинена, тому, точніше, ми не знаємо майже нічого про те, як вона була розвинена тут, на Сході. У нас ще є щось про Січеславщину, Катеринославщину, тобто Дніпро. У нас є якісь, ну, те, що на Заході, це все збережено, а у нас не збережено. Тому що твори Новицького на цей рахунок теж були знищені, і їх труд, важко відновити. Ну, тобто у нас є традиція, яку треба ще викопувати, але її можна, бо це ж все про flexibility, про нашу адаптивність, про те, наскільки ми вміємо згадувати в той момент, коли ніхто не чекає, раз і козацький дух, раз і, і писанка запорізька. Ми вирішили зробити фестиваль писанкарства і зробили його в п'ятнадцятому році, але додали ще дуже багато локацій, по всьому місту вони були ці локації. Ми робили його на власному ентузіазмі цих людей, активістів, і ми всі локації назвали якось яєчно. Літературна «Гоголь-моголь», дитяча «Яйця курчать», фотозона «Ні пуха, ні пір'ячка». Е, у нас, ну, тобто все, а, у нас був цікавезний велоквест в Круту, ну, тому що треба було на велосипеді збирати по всьому місту якісь історичні факти, артефакти навіть якісь, і потім хто перший доїде, виконавши завдання.
Угу, угу.
Тобто це було ось так цікаво-цікаво в п'ятнадцятому році. Потім воно було ще в шістнадцятому і в сімнадцятому, ну а потім ми відчули виснаження. Ви, може, ви пам'ятаєте, я думаю, що ви пам'ятаєте, як оцей патріотичний е, настрій, оця хвиля, ось це піднесення, яке було чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, вже в сімнадцятому почали спадати, в вісімнадцятому ще нижче.
Ну так, ми часто в, це в студії говоримо про це.
Ну, тобто, да. І ми зробили, зрозуміли, що в вісімнадцятому ми вже не потягнемо цей фестиваль, і ми його зупинили. І все плакалися, що ну що ж ми, ну може цього, а може цього, ну а потім ковід, а потім повнокровна війна, і вже під час повнокровної, з тих, хто залишився в Запоріжжі, ми говорили про те, що ну от в квітні, а ми прив'язали фестиваль до вербної неділі. Ми сказали собі, що ми не можемо фестиваль робити тринадцятого, бо тринадцятого може бути четвер, вівторок, п'ятниця.
Угу, угу.
Нам треба збирати людей. Тому давайте зачепимось, це дуже важлива сакральна е, мить. Бо вербна неділя – це кінець посту, це початок страсного тижня.
Дата така.
Це такий перехід дуже важливий, що ми вже ось-ось перемога, але ще треба пройти страсті. Але ще треба дуже глибоко зануритися в процес і тільки потім отримати перемогу. Тому давайте до вербної. Ну і в вербній ми кажемо, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Тобто не я яйце, ну яйце летіло, це не ми за тиждень Великдень. Нам треба вичистити наш простір, цю нечисть нам треба прибрати. Так, потрібний час, так потрібні зусилля, так потрібні страсті. Але треба прибрати, ми маємо це зробити. Ми прив'язали до вербної неділі і так і робили. Ну і потім кожен раз, коли наближалася вербна, ми так, м-м, але сил нема, м-м, нема. І ось кінець двадцять четвертого грудень місяць, мені здається, третє грудня, ЮНЕСКО визначає, що українська писанка – це нематеріальна спадщина людства, це культурне надбання всього людства. Тоді я так на Наталку Бабенко, яка організаторка нашої писанкової локації, і кажу: Наталю, вона... Потім проходить ще трохи часу, і ми розуміємо, що починається двадцять п'ятий рік, і це рівно десять років, як ми започаткували фестиваль. Ну і якщо відновлювати, то коли? Ну, на одинадцятий рік, на тринадцятий рік. Ну, якось, ну, не те, щоб ми такі прям датські, але все-таки, але ну, це ще недостатньо. І раптом ми відкриваємо календар і дивимося, коли вербна неділя цього року? тринадцяте квітня.
Тринадцяте.
Це, це вперше співпадіння, ну, тринадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого і тут тринадцяте квітня двадцять п'ятого.
Все співпало.
Ну і це вже була третя точка, і тоді ми, ну все, вже треба робити. Ну і ось, нічого не готово, одразу кажу. Завтра починаємо фестиваль.
Тим не менш, є символ яйця як символ супротиву.
Да. Ти не знаєш, завтра фестиваль? Так, так. Є писанкові студії, як момент пошанування яйця. Є, зараз будемо монтувати виставку в Клярі. Катя Клочко дала свої фото, дуже важко було відібрати. Катя сама відбирала сто штук, а ми з них мали відібрати там щось тридцять чотири тридцять п'ять. І там, ну, просто можна побачити і моменти, і відчути настрої, і зрозуміти е, акторів, і зрозуміти, хто був з того боку, бо там теж це крупно, крупним планом. Ну і знаєте, що для мене важливо? Те, що багато людей не знають про нашу яєчну неділю. Багато з тих, хто брав участь, знають, пам'ятають, але чомусь оцей комплекс меншовартості, який нам так грамотно, так вдало, на жаль, нав'язується ворогом, який вже, я, ми собі можемо уявити, скільки подій не такого далекого минулого, п'ятдесят, шістдесят років, вже закидані були ворогом сміттям інформаційним, для того, щоб ми ніколи про них не згадали. І не було тих, хто б ці, ну, от це сміття розгріб і оцю, ну, цей паросток нашої сили, нашої ідентичності, нашої волі, нашої унікальності, чогось такого, що не піддається поясненню і що робить нас переможцями, щоб цей паросток виростити. І нам не можна, ну це ми собі не можемо тоді пробачити, якщо ми це забудемо. А скільки зараз в Запоріжжі не запоріжців, які взагалі перший раз про це чують.
Угу, угу, до речі.
І коли я кажу, ой, вибачте, і коли я кажу місто з яйцями, дехто, я пам'ятаю, як в п'ятнадцятому році я цю назву перевіряла на львів'янах і казала, ми будемо робити фестиваль «Запоріжжя, місто з яйцями».
Львів'яни такі, о-о-о, що це за назва? От, а потім, ну, да, ну, тобто, а цього року ми, до речі, хотіли замінити. Хотіли назвати Запоріжжя Писанкове, але нам ще рано називатися Запоріжжям Писанковим. І якось, коли зібрався орг, да, да, коли
Ну і воно якось лайтове, так якось більш про свято.
Ні, ну тут дуже влучно.
заб... І коли зібрався оргкомітет, ми, ми себе оргкомітет назвали «Лоток». І коли зібрався наш <laughs> лоток, і ми стали, кажу, ну хто що пропонує? Я кажу, та ні, ну залишаємо це. І тепер львів'янам, коли я розповідаю, кажу, о-хо-хо, місто з яйцями, а що це? Люди в Україні не знають, що тільки Запоріжжя єдине унікальне місто на сході України, яке намагалося захопити русня, уже тоді відбило цю атаку, не проливши крові. Відбило, перемогло. Це, посутньо, ну така перша, ну, відчутна, да, да, був до того шлях, і тут перша битва, і ми перемогли.
Тобто, по великому рахунку, шлях був, був шлях.
А це перша битва в цій останній російсько-українській війні. Бо з того часу війна триває. І з того часу нам дуже потрібні перемоги. Особливо в інформаційному і ментальному просторі, де зараз постійно, бо наші воїни б'ються і перемагають. Про це ми знаємо не так, як мали б знати, і не так багато, бо більше розповідають про те, де ми терпимо якісь невдачі. І це нам посилює цей комплекс меншовартості, який нам вбитий, ну, на якомусь генетичному рівні, якщо ми говоримо про наше покоління. Але тут ми оп, і щось то, що до нас ще виникає, і показує, та ви переможці. Якби ви не були переможцями, вас би не було.
Фестиваль «Запоріжжя — місто з яйцями», дванадцяте-тринадцяте квітня. Де проходить захід, що відбуватиметься, з якої по яку годину?
В перший день з одинадцятої все, ну тепер не можна нічого робити на вулиці. І все можна робити тільки в укритті.
Тому є в безпечному просторі.
Ми в безпечному просторі Титану це робимо, в укриттях. Там, на щастя, є навіть уже не одне, а кілька укриттів. І в цих укриттях ми збираємо людей. І це буде в перший день, дванадцятого квітня. Ми просто через те, що в одному місці ми не втулили всі локації, тому ми на два дні розтягнули.
Угу.
Коли ми вийдемо на вулицю і будемо там святкувати, то це буде один день і просто по всьому місту в різних локаціях, щоб можна було всім. А тут, ну, ми змушені два дні. Перший день одинадцята година початок, другий день, бо все-таки вербна неділя, люди підуть до церкви, дванадцята година початок. Приблизне завершення сімнадцята, вісімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята вже як піде, але там в цих основних укриттях дванадцятого числа писанкові майстерні і дитяча, вона називається крапанка, ну бо вона простіша, і доросла, вона називається писанка. Це єдине, куди у нас реєстрація, тому що там важливо порахувати, бо майстрині працюють, кількість яєць, писачків, воску і всього іншого.
Кількість яєць.
І ми дуже вдячні писанкаркам Запорізької області і Запоріжжя, які погодились сьогодні працювати. Ми раніше запрошували зірок писанкарства. Тут ми вирішили, що важливо своїх підсилити і підсвітити, бо не знають, а люди працюють. Але зірка буде з Кривого Рогу в неділю приїде, і це буде скоріше не студія, а майстерня. Вона буде показувати і майстрам. Наталка Войтенко їде до нас. У неї унікальна якась там техніка, е, травлення, вона, здається, називається, я великий писанкар, тому, да.
Треба прийти, дізнатися, подивитися.
А дізнатися, і у вас, я знаю, буде Наталка Бабенка, вона вже після фестивалю розкаже, що це і як воно відбулося. Вона дуже хвилюється, тому що вона така клопітка. Є волонтери, да, є волонтери, є помічники, є Карітас, який дає людей, Юра Вдовцов дає волонтерів, ну, тобто є помічники, але, ну, ще все не узгоджено, як ви розумієте, буде вже узгоджуватися там на місці.
Скажіть їй, нехай не хвилюється.
Так, а в неділю що буде відбуватися?
І в суботу, і в неділю буде дискусійний майданчик, він називається «Аб-ово», з яйця, тобто від початків. В суботу він буде присвячений саме чому культурницький спротив, буде називатися е, «Мечі на писачки», потенціал, потенціал культури в захисті держави і державності. Про це говоримо в перший день. А в другий день у нас буде дискусія з істориками і медійниками, і буде вона називатися «Запоріжжя у війні реальності і пропаганди». Бо ми в цій війні весь цей час. Запоріжжя дуже, ну і фестиваль відбиває те, як ми в цій війні чуємося і поводимося. Ну і буде ще покази фільму. Сергій Іванченко готує і сюжет, документальний з тих подій, він один з тих, хто знімав, тобто у нас буде фото Катерини Клочко і відео Сергія Іванченка. І Сергій буде показувати фільм «Запоріжжя. Майдан. Революція Гідності». І буде обговорення окреме, це в одній із локацій. І будемо ми показувати «Радіо на дотик» фільм «Дорога свободи» про Запоріжжя дев'яносто першого року, яке дало, ну ми собі, скажімо так, трошки перебільшуючи, дало всій Україні незалежність. Фестиваль «Червона рута», який відбувався в Запоріжжі у е, тисяча дев'ятсот, вже важко вимовляти тисяча дев'ятсот, вже дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Ми сьогодні згадували це.
Він закінчився вісімнадцятого серпня, тектонічний зсув від Запоріжжя пішов, а вже дев'ятнадцятого ге ка че пе, а двадцять четвертого проголошення незалежності. Тому ми і про це поговоримо. Нам важливо комплекс меншовартості, який нав'язують весь час, звільняти від нього запоріжців насамперед і українцям розповідати, яке воно Запоріжжя.
В неділю о сімнадцятій п'ятнадцять буде співати гурт «Хорта».
Це завершення у нас дуже красиво, тому що
І у вас буде розіграш, аукціон.
у нас буде аукціон, він називається «Не Фаберже», бо ми випадково дізналися, що Фаберже – кацап. І тому довелося дозвати не Фаберже.
О!
Про Фаберже кацапа ми теж скажемо, і чому не Фаберже, але вже не міняли, тому що там буде розігруватися в тому числі колекційне французьке шампанське.
Угу.
Аукціон буде тривати два дні такими різними лотами, але основна частина якраз гурт Хорта. Ми дуже вдячні гурту Хорта, тому що під музику Хорти проходили всі наші попередні фестивалі. Пісня «Це Запоріжжя, це Україна», а не якась інша країна. Вона таким, ну, була девізом фестивалю і гаслом фестивалю, і гімном фестивалю, певно. Тому ми дуже вдячні, що Хорта буде.
І буде на завершення, це буде така кода. Буде барабанза в суботу, і буде там цікаві перформанс, хоровод, веснянка. Ну, бачите, весну знову треба кликати, тому що, ну, тому що в квітні у нас сніг пішов. Тому, ну, заходів багато, програма буде там, будуть ще крафтовики запорізькі, які унікальні свої вироби протягом двох днів будуть пропонувати запоріжцям. Причому таке місце, де не можна особливо поїсти, вони везуть сухі борщі, сухі супи, налив окропом і борщ поїв від людини, яка захистила магістерку на борщах. Це не, це не жарт, так і є у нас. Ганна Дондик, вона захистила магістерську по цим сухим борщам, бо вони на фронт роблять ці вироби, і можна буде там відвідувачам зручно і, і швидко, да, да, натуральний продукт.
Це буде дуже, це дуже зручно і це корисно, це як натуральний продукт.
Тобто будуть і крафтовики. Я точно когось забула, е, ну то вже <laughs> ті, хто...
Треба приходити і дивитися.
Так.
Нагадаємо, дванадцятого квітня з одинадцятої години, тринадцятого квітня з дванадцятої години, бо вербна. То радо запрошуємо всіх глядачів на фестиваль «Запоріжжя. Місто з яйцями». З яйцями.
Ми, ми,
Ми, ми.
Ми!
ми з яйцями.
Дуже така насичена програма, тому приходьте, вам є де провести ці вихідні напередодні Великодня. Олю, ми тобі дуже дякуємо. Приходь до нас ще, хай приходить до нас пані Наталя, розповість потім вже, як минув, пройшов фестиваль, можливо, покажемо е,
Можливо, ще хто-небудь нехай приходить.
У нас
У
уривок з фільму
лоток,
нас є.
можемо.
лоток у нас десять людей.
В нас є людина, яка за це відповідає.
У нас ще будуть В П О, які закорінюються, і це буде локація, і курча восени куркою стане. А вони будуть, у них дуже цікаво.
Блін, мені назва так
Да.
Скільки нас, це
подобається, клас, це дуже креативно.
Ну, тобто все, ну, ми сподіваємось, все вийде.
просто щось
Ще буде інтерактивна фотозона, оце ж ні пуха, ні пірочка, її прям будуть творити на ходу, а потім фотографуватися.
круто.
Ольга Вакало, журналістка, ведуча радіо Віжн Радіо на дотик, телеведуча, взагалі дуже гарна, талановита,
Людмила Кирилюк. На дотик.
Цікава особистість міста Запоріжжя.
цікава.